Доброго ранку, друзі! Сьогодні ранок в мене починається на лавандовому полі. Готую ваші замовлення, букетики. Також роблю аромамішечки з лаванди. Так, ось насіннячко, таке квіточки минулорічної лаванди. Засипаю до мішечка і виходить такі арома-саше. Дуже вони такі мають заспокійливу, антисептичну дію, під подушечку ложать шафу, до білизни. Та в мене й просто на столі лежить. Помнув і аромат надзвичайний. Ось це такий букетик за сто гривень. Буду робити сьогодні різні, великі замовлення є, на великі, на стандартні, на нестандартні, на які побажаєте, такий розмір букета можу і зробити. Лаванда вже надзвичайно гарно розпускається. Зараз пойдемо прогуляємось по полочку, покажу вам ближче. Я вам хочу показати так ближче. Такий неймовірний ранок ароматний. Як гарно пахне лаванда. А ще я вам хочу показати, у нас понад лавандою квітнуть ряди льону. А далі ось сусід покосив сіно. Такий аромат стоїть, я вам не можу передати. Щось нереальне. Так мені дуже подобається, що люди приїжджають просто насолодитися. У нас є столик на лавандовому полечку. Люди беруть собі чайок, милуються, дітки бігають по лаванді. То так, дуже в нас ароматно. Час, коли хочеться перезавантажитися, а природа – це якраз те, де ми можемо набратися сили, помилуватися. Маємо жити. Хто не бачив, як квітне льон, це ось така краса. Ох, як пахне сіно.